Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами своїм варіантом приготування супу харчо. Суп харчо – це грузинський традиційний суп, який готується з додаванням пряності, в міру пікантний, дуже смачний, дуже наваристий та густенький. Традиційно суп готується із яловичини, але в мене сьогодні також буде шматочок нежирної свинини. Яловичини я взяла 400 грам і 300 грам свинини. М'ясо можна покласти цілим шматком і варити бульйон, але мені більше подобається розрізати його на невеличкі шматочки і потім обсмажити на петельні. Так, під час варіння буде менше піни і смак супу з обсмаженим злегка м'ясом мені подобається більше. Тому я викладаю на розігріту петельню м'ясо, додаю невелику кількість олії і обсмажую м'ясо з обох сторін по декілька хвилин до легкої золотавої скоринки. Коли вже м'ясо обсмажилось, я перекладаю його в кастрюлю і додаю сюди воду. Кастрюля в мене 3-літрова, води я додаю 2 літри. Також я додаю цілу цибулину та трішки лаврового листа. Відправляю бульйон на плиту та варю його до повної готовності м'яса. Обов'язково в процесі варки, звичайно, знімаю піну і на початку приготування я додам трішки солі. До речі, якщо ви не знали, щоб перші страви були більш смачніші, сіль треба додавати не за один раз, а в декілька прийомів на початку приготування, в середині та в кінці. І тоді супчик буде ще смачніший. Коли вже м'ясо повністю приготувалось, я витягаю із бульйону цибулину, беру дві середні цибулинки та нарізаю їх на дуже дрібненький кубик. Обов'язково в цей суп треба нарізати цибулю дуже дрібненько. Цибулька нарізана, розігріваємо петельню, додаємо на неї невелику кількість олії та викладаємо цибулю. І обсмажуємо її до м'якості. Не засмажуйте її сильно, щоб вона не пересмажилась. І, звичайно, поки готується цибуля, нам треба приготувати всі спеції, які потрібні для супу, бо спеції в цьому супі – це головне. Тут в мене 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка хмелі сунелі, 1 столова ложка томатної пасти, 1 столова ложка ткемалі, 1,5 столові ложки аджики та перетерті томати. Також обов'язково нам потрібен рис. Рису зазвичай беруть від 30 до 50 грам на 1 літр води. Так як в мене 3-літрова кастрюля, я взяла 120 грам рису. Обсмажилась цибулька, додаємо сюди паприку, також відправляємо сюди томатну пасту, аджику Гарненько все перемішуємо, тушкуємо буквально 1-2 хвилинки і додаємо сюди сливовий соус ткемалі. Цей соус надасть кислинки нашому супу. Його обов'язково треба додавати до супу харчо. Також виливаю сюди перетерті томати і додаю хмелі сунелі. Також додаю пів столової ложки цукру, трішки солі, все гарненько перемішую і тушкую нашу засмажку буквально 2-3 хвилини, щоб вона гарно протушкувалась і всі смаки поєднались між собою. Коли вже засмажка гарно протушкувалась, повертаємось до нашого бульйону, додаємо сюди промитий рис. Головне в цьому супі не переварити рис. Варимо його хвилин 7, якщо треба, доливаємо воду. І після, коли вже рис проварився 5-7 хвилин, виливаємо сюди засмажку. Проварюємо наш суп декілька хвилин. В кінці, звичайно, додаємо зелень подрібнену. Це може бути петрушка, кинза. Також в оригіналі додаються волоські горіхи до супа. Я не додаю, тому що діти мої не полюбляють з ними. А ви можете, звичайно, додати. Пробуємо суп на смак, додаємо ще приправ, в мене хмелі сунелі, трішки перчику. Відправляємо сюди зелень, все гарненько перемішуємо, проварюємо хвилинку і розсипаємо по тарілочкам. Це дуже смачно, дуже раджу вам спробувати цей супчик. Суп харчо виходить дуже смачний. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.